дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Весна. Весна ступила босими ногами на землю нашу рідну і святу і ніжно повела її руками, цю дивовижно сплячую красу. Дихнула теплим вітром на долини, степи, поля, засіяні зерном, на ліс сумний, застелений снігами, що спить і досі непробудним тихим сном. До серця пригорнула всі джерела й ріки, і недоступні гори кам'яні, колючі кущі, дерева одинокі, будила їх, співаючи пісні. Вона зігріла пташок зголоднілих, малих жучків, що спали у корі, зайців, ведмедів і пухнастих білок, і все живе, що спало до весни. Тож прокидайся, земле наша рідна, після зими і сильних холодів, стрічай весну, вдягайся у віночок і розквітай, і знову молодій. З весною, з перемогою і з найкращим майбуттям.